Всім привіт! Сьогодні у нас відео таке. Покажу вам по дровоколу, що там я вже начудив, натворив. Розкажу, які далі плани по поводу цього дровокола. І подивимося. Так, ну що, прихватив ці дві пластини, провертів отвори під підшипники, поставив тимчасово на такі стойки, щоб було зручніше біля нього працювати. Стойки на прихватках. По каретки, значить, каретку зробив такого плана. Буде потім, ну, так ставитись. Тут будуть підшипники. Думаю, зробити два. О, зараз поставлю вам, покажу. Думаю зробити два, один тут, один тут. Але люди мені підказують, що краще зробити один, так як в заводських цих дровоколах. Ну і я так розумію, коли пружина буде піднімати, то буде підніматися догори отак каретка. Ну, не дуже щось воно мені. Ну, це я так думаю, але насправді я не знаю. Але дивлюсь, люди роблять на 4 підшипниках по боках. І потім тут на болту піднімається рейка. І тут ще один підшипник їздить по горі. Пишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте по цьому поводу, тому що, ну, ще поки все не пізно порізати і заново зробити. Ці штуки приварив. Були в мене колись на металоприйомки, я купив пластини, поробив, отак от болгаркою повирізав отвори під вал. Зараз далі продвигатися з дровоколом не можу через те, що завіз вал, рейку і маховики до токаря, щоб він там все підігнав мені під той вал, ті всі маховики, в рейки просвердлів отвір. Через те, що в домашніх умовах я не зможу провертіти ручною дреллю. Так, ще покажу вам машинку свою. Замінив пружини. От, товариш мені прислав був пружини. Я замінив, тому що одна пружина лопнула у мене, як я віз зерно. Ну і вже вони такі трошки стомлені життям. Отака була тут резинка продавлена. Трошки попрацював і з бусиком. Трошки поміняв. Перебрав супорта.
Ну, вон видно. Трошки підмалював їх, перебрав супорта, циліндри повністю замінив, новенькі поставив туди. Так що поки по цьому питань немає, все добре. Так що і бусик теж працює. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково, що ви думаєте по поводу каретки, що я планую робити на дровокол. І буду дуже радий усім, всім коментарям. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, коментуйте. Все буде Україна і до скорої зустрічі. Пока-пока.